А яке гарне літо в Трускавці, правда? Не видно вам. Добре, пізніше покажу десь. Це майже сімнадцята година. Люди чекають, щоб бювет відкрився. Хтось в затінку, хтось на сонечку, хтось стоячи, хтось сидячи. А, бо от-от бювет має почати працювати. Ну, видно, здається, сімнадцята. А ми підемо в напрямку до центру. Парк-готель будується. Ну, готель там теж буде. Там торговий центр, в першу чергу. Краса. Щось сьогодні, бачите, нема продажу картин поки що. Невже в музичній альтанці буде музика? Хм. Це важко повірити. Але так виглядає, що буде. Можливо, навіть трошки зупинимось, послухаємо хвилинку. Та, і видно, бачите, отут, де ми йдемо, тут, бачите, людей дуже і дуже мало. Бо це ще нема сімнадцятої, та. А отут звідти вже такий натовп, це на сімнадцяту, на відкриття бювета. Поспішають, відпочиваючи. Пити водичку по тридцять шість гривень за літр. А насправді найбільшу кількість людей <laughs> ми бачимо, це табір дитячий.
Аліса, пішли на стільчик.
Давно, давно не було музики, живої музики у центрі Трускавця, правда?
Прям сейчас только выиграл, тогда наоборот не надо.
За кавою і млинцями ще черги нема. Та, от нарешті вже так час. Можна побачити, що сімнадцята година, як я вам обіцяв. Абрикос двісті, помідор сто, полуниця двісті. Отак ціни трошки-трошки знизилися з того часу, як ми передній раз проходили. Та все подорожчало, шкарпетки подорожчали, ціни на екскурсії подорожчали. Хто знає, що в квітні були одні ціни на екскурсії, в травні вони подорожчали перший раз. Ну так, якби не перший раз, а <laughs> один раз, скажімо так. А вже в червні, в липні деякі екскурсії подорожчали ще раз. Так завжди є. Спочатку початок сезону екскурсії дорожчають, а потім екскурсії дорожчають, бо це вже літо.
Навіть була така екскурсія, ну, найбільше, що подорожчало. Була така екскурсія пішохідна по Трускавцю. Ну так виглядало взагалі бюджетний варіант п'ятдесят гривень, то, то вона тепер сто, бачите, вона. Ну, ніби не сильно подорожчала, можна сказати, на п'ятдесят гривень, але з іншого боку в два рази подорожчала. Мало яка екскурсія ще подорожчала аж в два рази. А так в середньому екскурсії завжди дорожчають на п'ятдесят гривень. Ну, ті ж були триста, стоїть триста п'ятдесят, чотириста, чотириста п'ятдесят. Це знову ж таки ціна так станом на зараз, червень. В липні буде інша ціна. Хто буде це відео через рік дивитися, взагалі не знаю, чи є йому сенс зважати на ті цифри, які я озвучую, бо зовсім інші будуть ціни і на полуницю, і на екскурсії. Тому насолоджуйтесь емоціями, ну а не цифрами.
Отсюда. Да это ж мы на один. Мы
От коні вже на місці. Будуть екскурсії кінні.